Надо переходити на танки. Надо йти в В С У, переходити на танки, їздити на танках.
Были дороги плохие, сейчас вообще никто ничем не занимается. Ну, бездельники. Бездельники, что можно сказать?
Я не знаю, как там наши власти. Может, они там себе их прикарманивают, эти деньги.
Можна їздити тільки якщо там, ну, велика автівка, там якийсь джип, то ти проїдеш. А так є такі ями, що там колеса уходять повністю у воду, там, у яму.
Ну, что можно сказать, деньги выделяются? Я думаю, выделяются. Налоги мы платим. Я рабочий, я плачу налоги. Я хочу, чтобы мой автомобиль ездил по качественным дорогам. Ну, и я думаю, что со мной согласится любой и каждый. И водитель, и пешеход.
Они сегодня сделали, через два дня они накрылись медным тазом. Вот так оно и есть. Вот так как они делают, так оно и будет. Деньги в карман, а остальное так, тяп-ляп, раз, раз, раз и поехали. Все.
Стебель, де гроші на дороги. Саме такі написи почали з'являтися ще на минулому тижні на парканах Покровська. Таким чином люди висловлюють своє обурення щодо стану доріг. І поки одні ці написи малюють, інші їх оперативно зафарбовують.
Написи невідомі покровчани залишають у різних районах міста. Центр, мікрорайони, Динас. Напевно, людей настільки дістали вже не ями, а вирви на дорогах та бездіяльність місцевої влади, що хоча б таким чином вони намагаються привернути увагу керманичів до цієї проблеми. Нагадаємо, минулого року з обласного та місцевого бюджетів на ремонт доріг Покровська було витрачено рекордну суму – понад сто мільйонів гривень. Та не минуло й півроку, як асфальт розтанув, і непроїзних ділянок у Покровську стає все більше і більше. Пересічні громадяни на вулицях міста свого роздратування також не стримують.
Отвратительный. Что можно сказать? Яма на яме. Это только не дороги, а направление.
Ламається кожну неділю. І дуже дорого обходиться ремонт. Дорог взагалі не роблять. Ну, як, як крали раніше, так і крадуть. А дороги ніхто не робить.
Местами здесь вообще дорог нету в Покровске. Понятно, что мы улетаем, ходовая вылетает. Если бы хорошие дороги были, было бы все окей. А так
Погано. Тому що треба потім ремонтувати машину. А зараз ще після того, як потепліло, потім зараз ще мороз вдарить і ще більше дороги будуть. Дороги на глазах просто розсипаються і все. Навіть біля храму зробили нову дорогу, ось восени, все, вона вже починає портитися.
Ну, какие дороги? Их нету. Все разбито.
Никто не делает ничего.
Отвратительно. Особенно улица Пушкина и пересечение Пархоменко. Там канавка чуть ли на всю дорогу. А движняк пошел там бешеный. Транспорта очень много, а дороги никудышние.
Вони їх так роблять, е, ремонти, що вони е, таке чувство, що тільки для галочки, понімаєте, що зробили ремонт, і вони одразу ці ями опять попоявлялися.
Дело в том, что вот показывали там, на мосту ремонтировали, засыпали так, притоптал, ну разве это дело?
Качество вообще отсутствует. То есть ямы на яме. Автомобиль приходится ремонтировать м, чаще, чем хотелось бы.
Стан оцінюю дуже поганий, дуже, ну, на мою думку, такий критичний вже стан. Тому що неможливо їздити дуже часто, дуже часто, і це коштує дорого зараз запчастини.
Конечно, дорого это выходит, тем более сейчас. Запчасти подорожали, все подорожало. А резина, подшипники, все это, это очень дорого выходит. Очень дорого.
Ничего хорошего в этом нету. Когда-то с них спросят. Пренебрежение к людям. Что можно сказать? Бездельники. Все.
Та чути і бачити справжню думку покровчан можновладці не хочуть, адже у їх реальності, точніше паралельній реальності, все добре, і дороги громади знаходяться у проїзному стані. Бо як ще можна пояснити цей ігнор з боку куруючого зама Стебеля? Як ще можна пояснити той факт, що керманичі не змушують підрядників, які отримали бюджетні гроші за ремонт, виправляти свої неякісно виконані роботи? Чи, як то кажуть, рука руку гріє? Але цілковитим ігнором це вже ж таки назвати не можна, адже як тільки написи з'являються на парканах Покровська, хтось дуже оперативно їх замальовує. Здогадуємось, що це любителів пофотографуватися у неочікуваних місцях. Тобто муніципалів озброїли балончиками з фарбою, аби вони замалювали справжнє ставлення людей до ситуації. І тут вони свої таланти проявляють на всі сто, малюючи сонечки, роботів та квіточки. Сподіваємось, ви ж пам'ятаєте, що на утримання цих, так би мовити, художників у дві тисячі двадцять четвертому році витратять вісім мільйонів гривень з бюджету громади. Відкритим лишається ще одне питання. Невже можновладці, які, до речі, отримують свої чималі зарплатні з податків покровчан, не розуміють, що замальовування цих графіті – це не вирішення проблеми і сховати голову, як страус, у пісок не вийде? Адже мешканці бачать реальні результати їхньої роботи за ці роки, які призводять до занепаду громади. Але на ці питання ні Стебель, ні Добряк нам, звичайно, відповіді не дадуть, а просто у черговий раз сховаються за спинами муніципалів та прес-служби.